Наступного тижня місто буде з бюджетом. Міський голова Сергій Мельник підписав розпорядження про скликання 34-ї позачергової сесії міської ради, у ході якої депутати розглянуть питання про бюджет міста Хмельницького на 2014 рік. У ході засідання профільної комісії міські обранці заслухали Наталю Степанову, начальника фінансового управління, яка розтлумачила присутнім проект рішення і в частині доходів, і видатків. Щодо першого, то обсяг надходжень планується бути більшим порівняно з минулим роком, а відтак зростуть і видатки. Цьогоріч Міністерство фінансів дещо розширило коло деяких показників. Приміром, в галузі освіти враховані видатки на розширення мережі дошкільних навчальних закладів, модернізацію дитячих майданчиків у садочках та спортивних у школах. Одночасно за рахунок субвенцій з державного бюджету збільшаться видатки на харчування учнів 5-11 класів. Фінансові зміни відчують і в управлінні культури. Майже незмінною ситуація залишиться для соцзахисту та медицини. Зрозуміло, що основний фінансовий потік спрямують на потреби житлово-комунального господарства, зокрема ремонт доріг. Порівняно з минулим роком видатки на проведення робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утримання автомобільних доріг, збільшаться на 13 мільйонів 774 тисячі гривень. За прогнозами синоптиків, у вихідні не сніжитиме, вгору поповзуть і температурні показники. За тиждень, який минає, Хмельницький сховався під сніговою ковдрою. Доки заметами тішилась дітвора, комунальникам було не до розваг. У посиленому режимі визволяли місто зі снігової пастки. Попри низьку температуру, двірники ЖЕКів в тандемі із лопатою приступали до роботи ще вдосвіта.
Робочий процес починається в 7 годин ранку. Ми приходимо, беремо, дивимося, яка погода і від чого залежить. Якщо снігу заметено, беремо швиденько, розчищаємо під'їзди, щоб був вихід жильцям будинку виходити з будинку. А якщо погода краща, то розчищаємо доріжки.
Вона гарно прибирає наш двір. Я, наприклад, дуже задоволена. Якщо жінка окурки збирає руками, які викидають з вікон, то це дуже добре. Вона нам дуже гарно все прибере. І квітничок прибере, і замітає. Зараз просто стоять автомобілі, які Скоріше всього, господарі не можуть завести з-за морозу, то вона не може там прибрати, де стоїть автомобіль. А так, в принципі, я задоволена роботою двірника.
Житлово-експлуатаційні контори у боротьбі зі снігом залучили увесь наявний арсенал. Приміром, у третьому ЖЕКу за лопати взялось 38 двірників. Їм допомагали два трактори, один з яких новенький, з навісним обладнанням, закупили за кошти з міського бюджету. Уже встигли висипати більше 50 тонн соляно-піщаної суміші.
Співпрацюємо тісно ми з БРЕДом, вони нам дають техніку. Вчора, наприклад, давали трактора Т-150 для розчистки внутріквартальних доріг. Наша людина сідає і керує технікою, розчищаємо. Після обіду кожний тиждень вони нам дають теж піскотруса, ми проїжджаємо ці, я ж кажу, міжквартальні дороги, там, де багато їздить техніки, і посипаємо територію. Во. Звичайно, проблеми є, тому що всю територію ми не в змозі посипати. Підключаємо ми, і наші майстри ходять по організаціях, за якими закріплені відповідні території, заставляємо і їх теж працювати по, значить, прибиранню і посипки.
Леонід Рост констатує, до розчистки прилеглих територій не завжди відповідально відносяться приватні організації, а тому змушені складати адмінпротоколи. У цьому допомагають інспектори з благоустрою. За словами начальника третього ЖЕКу, клопоту додає не лише сніг, а й сильні морози. Приміром, замерзають зливні дахові труби. В першій житлово-експлуатаційній конторі над ліквідацією снігових заметів трудиться 43 двірника та один трактор. Аби людям за екстремальних температурних показників працювалось без шкоди для здоров'я, в конторі подбали про спецодяг.
По посипці доріг наша територія ЖЕКу номер 1 дуже велика. Ми обхвачуємо півцентру і весь мікрорайон Гречани. Так що роботи є дуже багато. Ну, прибирання починається з самого раненька по можливості випадання снігу. Спочатку проходить трактор, бульдозер з щіткою, потім люди прибирають і починаємо посипати дороги.
Соляно-піщаної суміші повинно вистачити на усю зиму, переконаний начальник першого ЖЕКу. Необхідну кількість заготовили ще восени. Працівники згаданої контори встигають виконувати не лише свою роботу, а й контролювати інших. Протягом дня обходять об'єкти приватної власності і нагадують їх власникам про необхідність вчасно розчистити та посипати. Відповідно до правил благоустрою, безпекою біля їх установ повинні перейматися саме приватні підприємці. Не всіх можна віднести до переліку відповідальних, констатують в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста. В переважній більшості правилами благоустрою гребують керівники установ обласного підпорядкування. Усі сили комунальні служби направили, аби розчистити вулиці, у першу чергу ті, якими курсує громадський транспорт, під'їзди до закладів охорони здоров'я та освіти.
Крім вулиць основних, І, як я вже наголошував, де працює громадський транспорт, ми обов'язково виділяємо транспорт і, будемо казати, техніку для прочистки вулиць в наших мікрорайонах міста. У нас є чотири таких мікрорайони, де працюють комітети самоорганізації населення мікрорайонів. Керівники цих, будемо казати, органів самоорганізації населення самі безпосередньо приймають участь в цьому, сідають прямо в транспортний засіб і показують, де в першу чергу необхідно прочистити вулиці. І ми всі ці вулиці розчищаємо.
За словами заступника міського голови, великий обсяг робіт намагаються виконувати у нічний час.
Чому вночі? Вдень, бачите, які в нас вулиці, ну і за тої кількості транспорту є завантажені. Ну і багато власників транспортних засобів залишають просто, припаркував автомобіль, він може півдня, цілий день стояти. І якщо там грейдер чи інша техніка, яка проходить, працює на розчистці вулиць, вона просто об'їжджає ці транспортні засоби, які залишені, і просто ефект від цієї роботи, ну, будемо казати, невеликий. А в нічний час ми стараємося максимально ці роботи виконувати, а в денний час вже працюємо на тих мікрорайонах дальніх, там, де приватний сектор.
Аби оперативно визволяти міські вулиці зі снігу, минулого року за рахунок міських коштів закуплено 16 одиниць спецтехніки. У 2014-му планують автомобільний парк дорожників теж поповнити. Немає суттєвих нарікань у заступника міського голови щодо розчистки та посипання зупинок громадського транспорта. Ними опікується комунальне підприємство «Електротранс» та приватні перевізники. Їх, у свою чергу, контролює управління транспорту та зв'язку.
У 2013 році жителі мікрорайону Озерна повністю відмовилися від сміттєкамер у будинках та перейшли на євроконтейнери. У кінці минулого та на початку цього року до них приєдналися і у південно-західному мікрорайоні.
Це дає в першу чергу можливість своєчасно і якісно вивозити тверді побутові відходи. По-друге, тому що проблема виникає в дворах багато дуже власних транспортних засобів, ну і порушується спокій мешканців, тому що в 3 години ночі, коли приїжджають машини спецкомунтрансу, там шум і гам, і так далі. І крім того, сама екологічна ситуація покращилася.
В перспективі цього року облаштування майданчиків і встановлення контейнерів на юго-западному, південно-західному районі. Там буде встановлено 166 контейнерів на 30, 31 майданчику. На сьогоднішній день там обладнано вже 6 майданчиків і встановлено 37 контейнерів.
Жителі будинків на Інститутській таке рішення підтримують, бо від смороду та великої кількості пацюків потерпали в основному мешканці перших поверхів. Люди розповідають, неприємні істоти через сміттєпроводи сміливо забігали на поверхи і так само сміливо зникали у нетрях сміття.
Сміття літом воняє страшне, таке там забирають частіше, я думаю, а тут всі з під'їздів йдуть і несуть на під перший поверх.
Поруч із дев'ятиповерхівками на Інститутській 6 та 6/2 за 20 метрів розташований сміттємайданчик. Але місцеві готові йти чим подалі, аби тільки не бачити сміття під власними вікнами.
Більшість людей навіть вдячні за те, що встановили ці євроконтейнера і забрали сміттєкамери з будинків.
Крім Інститутської, у 2014 році закрили сміттєпроводи у багатоповерхівках на вулицях Сковороди, Тернопільській та Львівському шосе. В управлінні житлово-комунального господарства стверджують, встановленням євроконтейнерів покращилася і культура хмельничан. У під'їздах багатоповерхівок стало чисто, а люди навчилися старанно розфасовувати сміття.
Останні дні січня видались для городян справжнім випробовуванням. Через різке похолодання кількість пацієнтів у травматологічному центрі Хмельницької міської лікарні збільшилась. За минулий тиждень зафіксували 4 випадки обмороження частин тіла різних ступенів. Завідувач травмцентру Руслан Колесніков дає прості поради, аби уникнути переохолодження організму.
Проводити профілактичні міри, тобто взуватися тепло, щоб обув була зручна, тепла, не мокра, не тісна. Стискання м'яких тканин ще швидше призводить до обмороження. Ну і тепло вдіватися, щоб одежа була суха, легка, зручна.
Окрім цього, при сильному холоді лікарі радять не вживати спиртних напоїв. Сп'яніння сприяє високій втраті тепла. Якщо ж переохолодження уникнути не вдалося, із наданням першої медичної допомоги затягувати не варто. В першу чергу потрібно доправити потерпілого до нагрітого приміщення. Ні в якому разі не можна розтирати уражені місця снігом чи застосовувати швидке зігрівання грілкою. Далі обов'язково звернутись за медичною допомогою. Крім обморожень, останнім часом до травматологічного центру звертаються із переломами. За добу приймають до 70 потерпілих. Перший в житті перелом ця зима принесла Сергію Мошку. Травму отримав, коли їхав потягом додому.
Слизько у тамбурі. Упав на сходи і дорогою позаметало все. Не визвать, не скоро не приїде. Ну, так як, не скоро не приїде, не визвать і самому не дойти куди. Ну, це я сьогодні приїхав, то рука спухла.
Відчувши на собі примхи перших по-справжньому холодних тижнів, постраждалий радить городянам бути обережними та обачними, адже найкращий спосіб вийти з неприємної ситуації – не потрапляти у неї.